Корупція, корупція і ще раз корупція.
В даному випадку археологічне дослідження взагалі не проводилося.
Я би радив би порушити кримінальну справу.
Це корупційна схема, яка називається реформа ДАБІ.
Розформування ДАБІ.
Чому він ще міністр? Я думаю, потрібно питати наших шановних слуг народу. Така корова, вона потрібна самому.
Ну, незаконні це незаконні.
І сміх, і гріх. Дивитесь наше відео? А ви не забули підписатися? А лайк, дізлайк, а дзвоник натиснули? Це важливо.
Ті, що купують владу за гроші, звикають отримувати з неї прибуток. Арістотель.
Вітаю! Я Борислав Береза, і це мій проєкт розслідувань «Під особистий контроль». Христос народився! Вітаю всіх зі святами та новим 2021 роком. І хоча в Україні сьогодні Різдво, але ми про серйозне, про будівельну мафію.
Києво-Печерську лавру можуть викреслити зі списку спадщини ЮНЕСКО через незаконну забудову.
Ну, ЮНЕСКО може впливати лише тим, що пам'ятка може виключена бути з ЮНЕСКО.
Скажу зараз три слова, на які чекав, мені здається, весь чесний будівельний бізнес України. Ми ліквідуємо ДАБІ.
Сказав і не зробив. Хто стоїть за будівельною корупцією?
Інвестувати у будівництво, але замість омріяної квартири отримати самі лише проблеми – це знайома історія для багатьох українців. Проте випадок, про який зараз ми розкажемо, вкрай унікальний. Це з тих історій, про які кажуть і сміх, і гріх.
Київ, Печерський район, вулиця Редутна. Ця вулиця входить в межі так званого царського села, де нерухомість вартує космічних для простих смертних грошей. Земля тут одна з найдорожчих в Україні, а оренда приміщень може приносити їх власникам сотні тисяч гривень на місяць. Бізнесмен та лідер партії 5-10 Геннадій Балашов купив тут 4 сотки землі і маленький будинок з чітким наміром зруйнувати його і побудувати бізнес-центр. У своєму відеоблозі він зізнався, що за все це віддав 800 тисяч доларів, щоб, цитуємо Балашова, будувати дорого. Одна проблема – будувати багатоквартирні будинки тут не можна. Цей район входить в межі буферної зони Києво-Печерської лаври, пам'ятки всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
І це вже карна стаття.
Але підприємливий Балашов придумав схему. Сам же її озвучив на власному ютуб-каналі. Фактично зізнався у злочині. Але за використання цього зізнання забанив нашу програму. Тож тепер ми його просто процитуємо. Є зміст купити маленьку розвалюху і замаскувати це під реставрацію. Зі 120 метрів зробити 2000. І тоді це стає дуже вигідно. На дорогій ділянці робити багато метрів. Вкладати у будівництво власні гроші Балашов не захотів. Знайшов горе інвесторів, яким пообіцяв золоті гори. 2000 доларів за квадратний метр. Прекрасна початкова інвестиція. Як тільки тут почнуть бити пальовий фундамент, ціна вже буде 2100. І так поетапно вона буде тільки збільшуватися. Довірливих і охочих миттєво розбагатіти інвесторів знайшлося чимало.
Я приехал в Киев к нему на встречу. Что он показал, точно я не помню. Вот, какие-то документы по земле были. И даже на тот момент даже и копии себе не сделал. Вот. Ну, честно говоря, и цели такой не стояло. Сильно публичный Балашов человек.
Вкладали гроші і купували не приміщення, а квадратні метри. А кому не вистачало на метри, забудовник примудрився продавати навіть сантиметри. У кого наскільки вистачало. Натомість отримували такі ось розписки: ім'я, сума, кількість метрів, підпис Балашова. На тому і все. Без терміну виплат дивідендів. Лише обіцянка. Щойно продасть квартири, будуть гроші. Будинок збудували, приміщення там здаються в оренду за космічними цінами. Своїх грошей інвестори так і не побачили.
Я с ним связывался, ну, очень часто. И вот когда я узнал, что в аренду, говорю, первое, то, что было, давайте разойдемся, вы вернете то, что я вкладывал, и мы на этом разойдемся. То есть без процентов, без ничего. Нет. Нет, потому что когда продам, тогда отдам. Хорошо. Потом я говорю, давайте эту сумму в рассрочку как-то сделаем. То есть тоже, опять же таки, без дивидендов, но в рассрочку. Нет.
Андрій не єдиний, хто планує і надалі боротися за свої вкладення. Наразі інвестори мають намір об'єднатися і разом відстоювати свої права. Та вже не в соцмережах, а в правовому полі. Адвокати радять йти до поліції.
Та розписка, яка мені була пред'явлена, вона не відповідає нормам чинного законодавства. І, відповідно, ви в суд маєте малі шанси звернутися. Тому в такому випадку краще б я би радив би порушити кримінальну справу, написати заяву в поліцію у зв'язку з тим, що це дійсно шахрайські дії.
Але не шахрайством єдиним. У 2016 році було відкрите кримінальне провадження за фактом пошкодження об'єкта культурної спадщини на Редутній 60. В матеріалах справи йде мова, що Балашов навмисне надав недостовірні відомості в ДАБі, приховавши реальну кількість поверхів та відсутність дозволів на проведення земельних робіт від Мінкульту та Інституту археології.
В даному випадку археологічне дослідження взагалі не проводилося.
Куди ДАБІ і правоохоронні органи дивилися раніше, питання відкрите. От тільки неприємні наслідки ця афера може мати не лише для власників розписок на квадратні метри, але й для всієї України.
ЮНЕСКО може впливати лише тим, що пам'ятка може виключена бути з ЮНЕСКО. І це буде дуже великий скандал, оскільки в нас не так багато пам'яток ЮНЕСКО, які внесені. І, в принципі, і Лавра, і Софія постійно під загрозою виключення через там будівельні роботи, забудови різні незаконні. І це, звичайно, це впливає на репутацію України.
Думаєте, незаконні будівництва – це проблема лише Києва? Звісно, ні. Чим далі від столиці, тим цинічніші історії. Погляньте самі.
Це місто Чорноморськ на Одещині. Люди хотіли будуватися якомога ближче до моря. Їм дозволили. Помста природи зсув ґрунту не забарилася. А це Чернівці. Через незаконне будівництво по сусідству у помешканнях на вулиці Богуна стіни в людей вкрилися тріщинами. Забудовнику і владі байдуже. А це місто Львів. Оскільки у центрі міста місця на нові будинки майже нема, то незаконна забудова може з'явитися навіть у дворику.
Чому так відбувається роками? Звісно, через величезну корупцію. У березні 2020 року президент Зеленський та міністр розвитку громад Чернишов повідомили про розформування ДАБІ. Була гучна заява. У результаті, як завжди, коли президент бере щось під особистий контроль, тобто нічого. Відповідальність за провал реформи поклали на міністра Чернишова. Але всім нам від його некомпетентності не легше.
Березень 20-го року. Президент Володимир Зеленський гучно промовляє три чарівні слова.
Скажу зараз три слова, на які чекав, мені здається, весь чесний будівельний бізнес України. Ми ліквідуємо ДАБІ. Ми ліквідуємо ДАБІ.
ДАБІ, або ж Державна архітектурно-будівельна інспекція, видає дозволи на будівництво та вводить уже зведені об'єкти в експлуатацію. Кажуть, за гроші. Навіть цифру називають $5 квадратний метр. У чому саме мала полягати реформа будівельної галузі, досі не зрозуміло. Замість однієї корумпованої структури начебто мали з'явитися одразу три нові, але ліквідоване ДАБІ продовжує працювати і сьогодні.
Тобто реформа полягає в тому, щоб одним сказати, що ми це ліквідовуємо, а другим за гроші через ліквідовану структуру видавати дозвола і введення в експлуатацію. Це схема, це корупційна схема, яка називається реформа ДАБІ.
Учасники ринку та журналісти в контролі цих схем звинувачували радника президента Сергія Трофімова, профільного міністра Чернишова і голову парламентського комітету Клочка.
У жовтні посадовців інспекції начебто зловили на хабарях. СБУ провела в ДАБі гучні обшуки. Але після них виконуюча обов'язки керівника стала одна з фігурантів справи.
Найяскравіша риска реформ – це коли фігурантку кримінальних справ Ірину Король, яка в ухвалі Чернігівського районного суду по обшукам СБУ. Пам'ятаєте, СБУ обшукувала все. Так оцю Ірину Король, яка написана в ухвалі суду, учасниця корупційної схеми Чикомасової Король Айхель, цю Король призначають керівником ДАБІ.
Міністр розвитку громад Олексій Чернишов наприкінці грудня між тим заявив: реформу продовжимо на перехідний період. Виглядає, однак, на те, що реформа перетворилася навіть не в імітацію, а в боротьбу будівельних кланів за великі корупційні потоки. Головним бенефіціаром псевдореформи, коли ніхто ні за що не відповідає, а хабарі беруть і старі, і нові структури, експерти називають того самого профільного міністра Чернишова. Бо саме за його керівництва почалася ліквідація ДАБІ, яка призвела до повного хаосу в сфері і тотального хабарництва. Тож, очевидно, саме йому це і вигідно.
Як боротися з незаконними будівництвами та як рятувати історичні пам'ятки, добре знає мій гість. Активіст, екс-нардеп, колишній член Комітету Верховної Ради з протидії корупції Ігор Луценко.
Ігор Луценко, громадський активіст за збереження історичної забудови міста Києва, народний депутат України восьмого скликання, журналіст.
Пане Ігоре, вітаю вас. Дякую, що ви прийшли до нас.
Вітання.
Скажіть, будь ласка, питання незаконних забудов в Україні. Чи є рішення цієї проблеми?
Дуже просте рішення. У нас є величезна кількість чудових законодавчих актів для того, щоб боротися з незаконною забудовою. Коли-небудь, врешті-решт, нам потрібно взяти їх і спробувати виконати. І у цей момент, я думаю, що тоді у нас стане набагато менше незаконних забудов.
Тоді інше запитання, чому влада дуже часто, або місцева, або ті ж самі ДАБІ, не помічає незаконних забудов? Що заважає?
Ну, я так думаю, що і місцеву владу, і чиновників ДАБІ призначають, власне, самі забудовники або їхні друзі. Ну, приблизно так це все відбувається.
Пане Ігоре, відомо, що ДАБІ – це такий один з центрів корупції в Україні. Про це свідчать і чиновники, і забудовники, і ті люди, які стикалися з роботою ДАБІ. Є свідчення, що вони вимагають з людей від 3 до 4 доларів за квадратний метр, щоб дати документи. Але ДАБІ повинно було розформовано ще в березні 2020 року. На жаль, ми бачимо, що ця реформа провалена. Відповідати за це повинен профільний міністр пан Чернишов. Запитання.
Чому міністр, який провалив реформу, і далі очолює міністерство? Чому цей міністр взагалі провалив цю реформу, яка була вкрай важлива, про яку повідомив суспільству президент? Що ж тоді відбувається? Він зацікавлений був в провалі її?
Чому він ще міністр, я думаю, потрібно питати наших шановних слуг народу, у них там їх велика кількість, і президента, який, безумовно, кадрову політику це формує. А на місці будь-якого міністра при такому президенті, ну, будь-хто діяв би так само. Тобто така корова, вона потрібна самому. Тобто, коли ти там береш за легалізацію, ну, можливо, навіть не 6, можливо, там і більше, там $10 за квадратний метр, в залежності від нахабства забудови, множимо ці квадратні метри на їх кількість, ця сума переконає будь-якого міністра забути про будь-які реформи і займатися тим, чим займалися на його так посадах всі його там тисячі попередників, а саме просто обілечувати оцих от наших забудовників.
Я розумію, що хтось отримує гроші, але є влада, і влада повинна захищати місто. На жаль, поки ми цього не бачимо. На жаль, на превеликий жаль. Сподіваюсь, що це зміниться. І сподіваюся, що рано чи пізно ми все ж таки можемо з вами побачити Київ, який нам вдасться врятувати. І інші міста, які теж сьогодні потерпають від незаконних забудов. Я дякую, що ви прийшли.
Дякую.
Я дякую вам за вашу роботу, тому що ви дійсно захищаєте історичний Київ. І я бажаю вам, щоб ваша робота була вже закінчена не тому, що ви нікому не потрібні, а саме тому, що ви все вже захистили. Дякую вам.
Спасибі.
А що думають про незаконні будівництва звичайні люди? Ми запитали у них просто на вулиці.
Незаконних забудов в місті не повинно бути. Абсолютно ніяких. В першу чергу місцева влада повинна контролювати процес забудови міста на стадії проєктування, на стадії дозволів, ну а потім вже на стадії реалізації. У нас ДАБІ видає дозвільні документи. Ну і місцева влада так само, місцеві департаменти, дивлячись від складності. І там, і там є корупційна складова.
Я думаю, что должны быть общие понятные правила для застройки, и тогда и разрешительные процедуры будут проходить понятно и прозрачно, и жители города смогут знать, что будет строиться, будет меньше конфликтов.
На Лівобережній, да, там теж ці дві висотки там строїлися, вот это, там і билися, там і все. Ну і якщо вони надумали їх будувати, то вони їх і побудували.
План, мабуть, якийсь малювати треба стосовно того, щоб менше було. А з іншого боку, все рівно, ну, незаконні це незаконні.
Незаконні будівництва – це не лише проблема обманутих платників. Це ще й знищення історичних пам'яток, небезпека руйнувань, вирубування зелених насаджень, перевантаження інфраструктури і багато чого неприємного. А найгірше – це корупція, корупція і ще раз корупція у вищих ешелонах влади. Веселих свят! Але якщо ви все ще крадете, тоді ми йдемо до вас. Друзі, дякую, що ви нас дивитесь. Але не забувайте підписуватись, це важливо.